Багато українців в Америці повторюють одні й ті самі помилки, витрачають купу грошей, вірять у легкі кошти і не до кінця розуміють, як тут усе працює. А потім дивуються, чому Америка їх трохи поставила на місце. У цьому відео я зібрав топ десять найгірших порад для українців в США, тому обов'язково дивіться до кінця, бо майже в кожному пункті ви точно впізнаєте себе або когось із близьких, і швидше за все більше так не будете робити. Порада один. Не вчіть англійської мови. Ніколи. Ну навіщо взагалі вчити англійську, коли ви переїжджаєте до Штатів? Це ж зайва трата часу. Нехай краще американці вчать українську і виявляють повагу до вас, правда? Приїхавши в Штати, сміливо спілкуйтеся лише рідною мовою. Якщо вас не розуміють, просто говоріть голосніше і повільніше. І обов'язково треба махати руками, щоб вас краще всі розуміли. Вас питаються «How are you?» Що-що? Говоріть, будь ласка, українською. Ну, уявіть реакцію продавця в магазині, коли ви питаєте, де у вас тут гречка? А очі в нього п'ять копійок, розгубленість. Ну, зате прикольно і весело, а ви стійте обов'язково на своєму і кажіть усім, що англійська нам не потрібна, шановні, тому підлаштовуйтесь, будь ласка, під нас. Головне, жодних компромісів. Америка – це ж країна емігрантів, правда? То нехай вони стараються зрозуміти вас. Не заводьте американських друзів. Наступний крок – це повна ізоляція від місцевих жителів. Друзі американці вам ні до чого. Спілкуйтеся виключно тільки з українцями. В Америці так багато українців, то навіщо розмінювати себе на якихось там янки? Знайдіть найближчу українську діаспору і тусуйтеся лише з нею. Суботні пікніки шашликами, розмови про те, як добре, добре було вдома, і от воно справжнє життя іммігранта. З власного досвіду скажу, я вже живу рік в США, і в перші місяці я майже не спілкувався з американцями і не відчував жодного мовного дискомфорту. Ідеально, ідеально, як на мене. І якщо раптом хтось захоче з вами познайомитись, з американцем, підійде, що скаже, зробіть так г і пошвидше тікайте, щоб вас не запам'ятали в обличчя. Тому посеред США, якщо є так багато українців, то для чого хвилюватися за інтеграцію з американцями? Наступна порада – обов'язково все порівнюйте з Україною. То є золота жила для будь-якого спілкування. Постійно порівнюйте абсолютно все навколо з тим, як це в нас. Американці обожнюють, коли їхню країну критикують і кажуть, що десь жити краще. Ціни в магазині – пф, у нас в Україні в три рази дешевше, а може й більше, поняли? Їжа в кафе? Та в нас борщ смачніший, та цей ваш бургер, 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 ну таке собі, чесно. Погода? Ех, в Тернополі сніг був біліший, а не якийсь там, як в Чикаго, сірий. І обов'язково знайдіть щось, що було, що було краще вдома. Транспорт, медицина, освіта, неважливо. Головне, невпинно всім нагадуйте, як їм не пощастило, що вони народилися не в Україні. Колегам по роботі це теж сподобається, якщо ви щодня їх, власне, будете на їм нагадувати, що в Чорткові набагато краще жити, і начальство кльове, а не то, що тут у вас. Нийте, критикуйте, все порівнюйте, і американська, американська мрія обов'язково вам постукає в двері.
До речі, якщо якась з цих геніальних порад вже викликала у вас усмішку, з вас лайк та підписка. Наступне. Ігноруйте місцевий етикет. Американці усміхаються без причини, питають «How are you?», не чекають детальної відповіді, тримають дистанцію. Ну ви ж не такі, правда? Тому абсолютно ігноруйте кожне з цих правил вічливості. Зустріли сусіда зранку, він кидає вам механічне «Hi, how are you?», зупиніть його і детально про все розкажіть. Як ви не виспались, як болить коліно, який знов виріс курс долара великий. Ну нехай він знає, раз запитав, сам винен, правильно? Колега вам усміхається, замість того, щоб усміхнутися у відповідь, зробіть серйозний вираз обличчя і такий, а чого ви тут всі такі веселі, я не поняв. І трошки опустіть його на землю і пам'ятайте, жодних фальшивих усмішок з вашого боку. Особистий простір скорочуємо, підходите ближче, плескайте по плечу, можна й обійняти при першому знайомстві чи побаченні. Що тут такого взагалі? І ще про чайові. Сміливо ігноруйте це негласне правило. Зекономлені гроші витрачайте на щось корисне. А офіціант нехай побуде трошки в шоці. Ну, він живе в Штатах, нехай привикає до важкого життя. Завжди сперечайтеся про політику та релігію. Це важка артилерія вашого соціального життя. Завжди і всюди заводьте розмови на найбільш дражливі теми. Це ж ідеально для легкого дружнього спілкування, правда? На вечірці або когось вдома в гостях сміливо запитуйте. Ну і за кого ви голосували? Президент подобається, а? Тиша і напружені погляди – це прекрасний старт для знайомства. Не зупиняйтесь і поясніть усім, чому ваші погляди – це єдині правильні, а інші, ну вони просто тупо помиляються. І не забудьте про релігію. Побачили хрестик, розпитайте, чому саме ця церква, а не інша. Якщо людина атеїст, терміново поясніть, як треба правильно жити. Ніяких нейтральних тем, тільки хардкор. Якщо після цього друзів у вас стане раптом менше, то вони просто не дотягують до вашого високого рівня дискусій та спілкування. Живіть на широку ногу та беріть все в кредит. Американський спосіб життя створений для того, щоб жити на максимум і кайфувати, навіть якщо грошей ну зовсім мало. Беріть все в кредит і насолоджуйтесь життям тут і зараз. Перші дні і у вас вже пара кредиток в кишені, найбільший телевізор, найновіший смартфон, найшвидша беха, бенди, бре, бенди, бренди, прикраси. Хапайте все, що блищить. Нехай сусіди думають, що ви українські мільйонери. Будинок у передмісті в кредит, позашляховик в лізинг, кожні вихідні шопінг, баланс близький до нуля. Ну і що, банки ще дадуть, а коли борги виростуть до небес, ну є ще ж банкротство, правильно? Жодного планування. Життя – це карнавал, гроші в борг, вони ж безкоштовні, то чого від них відмовлятися? І раптом, якщо ви тут ще не побігли втілювати якусь із цих порад життя, <laughs> напишіть найгіршу пораду від вас в США. А ми рухаємось далі. Не зважайте на правила та закони. Правила створені, щоб їх порушувати, особливо у вільній країні, такій як США. Тому не зважайте. Знаки стоп – <laughs> то всього лише рекомендація. сімдесят миль на годину – хм, смішно. Газ поліки всі сто. Поліція їде з мигалками за вас – ну нарешті хоч якесь свято. А коли зупинять, поясните, ну ми з України, ми думали, так не можна. Можливо, перед вами ще й вибачаться, ну або на крайній варіант дадуть штраф, який ви заплатите в кредит. Хочете випити на вулиці? Пийте. Поліцейські зроблять зауваження, те скажете, ми думали, що так не можна, ми цього не знали. Головне, побільше невинності в очах і в голосі, і рано чи пізно вас відпустять і точно запам'ятають і прославитесь на всю Америку. Наступне. Судіться з будь-якого приводу всюди і завжди. Америка – це країна позовів. Чому б цим не скористатися? Посковзнулися в супермаркеті – позов на мільйон. Обпеклися язиком кавою, теж позов, тому що вас не попередили. Сусідський пес гавкає вночі до адвоката, тому що моральна шкода і стрес. Судіться з усіма роботодавцями за робочу п'ятницю, з офіціантами за неправильну прожарку стейку, сусідами, бо у нього красивіша жінка за вашу, якої у вас в принципі нема. Адвокати тут не дешеві, за те, які перспективи. Кажуть, за неправильний погляд тут можна відсудити кругленьку суму. Хто знає, можливо, вам і пощастить. Далі, купіть зброю та пікап. Життя в США буде неповноцінним без великої зброї, ще більшого пікапа. Вже біжіть в салон, беріть яскраво червоний пікапчик і завжди паркуйтеся на двох місцях одночасно, бо головне – це розмір, і сусіди так будуть поважати. Зі зброєю так само, хоча б парочка стволів у вас має бути в кишені для самозахисту, ну і трошки для понтів і для настрою. На барбекю до друзів беріть з собою рушницю з патронами, а можна ще й пару разів збахнути в повітря, тому що ви серйозний пацан зі збаража, і неважливо, що ви в цьому нічого не шарите, головне показати всім, хто тут головний. А ще обов'язково додайте собі ковбойський капелюх, і ви герой американського вестерну. Всюди відчувайте себе першим хлопцем на селі. Завжди піднімайте високо голову та вимагайте до себе особливого ставлення. Ведіть себе ніби так, так, ніби вам усі винні просто за фактом вашої присутності. Ви ж переїхали в США, це вже геройський вчинок. Нехай тепер вся Америка дякує вам та низько кланяється. У магазинах вимагайте знижку для своїх. У кафе робіть скандал за п'ятихвилинну затримку. У банку сміливо йдіть без черги, показуйте всім, що ви тут найголовніший. І будьте експертами всьому. Хтось про щось говорить, перебийте і поясніть, як треба правильно жити. Ви тут усе робите неправильно, зараз я тебе конкретно навчу, дітка. Дякувати комусь ніколи не потрібно, це вам мають дякувати, що ви обрали їхню країну. З такими манерами ви точно зможете прославитись в США, щоправда, не в той бік, який би хотілося. Але відео сьогодні це ж про погані поради, правда? Тому ми тримаємо планку. Ось такі десять жахливих порад я рекомендую тим, хто хоче гучно провалитися в Америці. Сподіваюсь, вам було весело, і ви в ніякому разі не сприймаєте це все серйозно. І насправді адаптуватися в США можна і без цього всього, але про це якось іншим разом. Бережіть себе і побачимось в Америці.